Екскурсії місцинами, де жив, працював та творив письменник Михайло Коцюбинський, зорганізували у Вінниці. Проводять їх безкоштовно у рамках проєкту Департаменту маркетингу міста та туризму спільно з Вінницьким літературно-меморіальним музеєм Михайла Коцюбинського «Майстерня міських екскурсій». Стартували 10 вересня з біографічної екскурсії «Вінницькі стежки Михайла Коцюбинського». Її проводить гідеса Наталія Дідковська.
В ній я хочу пройтись по цим місцям, показати, як формувався світогляд Коцюбинського, розказати про перші твори його, які були написані в нашому місті, розказати про ті особистості, які вплинули на формування характеру і світогляду нашого великого класика.
Михайло Коцюбинський народився та прожив у Вінниці 17 років. Багато писав, а ще любив ботаніку. Навколо його садиби і досі рослини, які висаджував письменник, розповідає Наталія Дідковська. На першу екскурсію зареєструвалось 15 людей. Це містяни, туристи та студенти. Серед них Інна Олінковська.
Я б хотіла побувати в такому місці і побачити, як він жив, чим він займався, які рослини він привозив. Він багато привіз рослин, 200, понад 200 видів.
Загалом у рамках проєкту «Майстерня міських екскурсій Михайло Коцюбинський» заплановано 11 екскурсій. Проведуть їх з 10 по 22 вересня. Аби дізнатися, які саме, коли та де, і аби взяти в них участь, потрібно зареєструватися на сайті міської ради.